Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось з вами Дніпро області, дивимось новину, буферна зона, що вони там хочуть нам створити. Давайте. Не забувайте приєднуватись до каналу, підписуватись, підтримувати канал. Нагадаю, що спонсори можуть в етері задавати конкретні питання. Дніпро. Думають наші в важких роздумах. Доля Дніпра бентежить наших політиків дуже. Значить, чекають на П П О засоби і на гроші. Можливо, ви важливі ресурсно для Америки. А дивіться, нібито стабілізується ситуація, нібито новий захист дадуть. Дуже сильно на це розраховують, але по факту ні. Карта дурня після сонця – це, знаєте, марна надія на найближчий час, на якесь покращення. Передмістя дуже гучно, будьте обережні, бо можуть також намагатися бити кабами, ще якоюсь зброєю. Швидкісна ціль в бік Дніпра. Якісь громадські обговорення або слухання, намагається ваша влада уникнути їх, бачите, втекти від якоїсь відповідальності за щось. Можливо, вони зараз ну, просто не збираються, нічого не розглядають, а у людей є питання, багато питань. Дніпро, найближчі дні. Лікарні з декількох боків тягнеться. Є загроза ще для залізниці, і для міста, і для області. Багато поранених. Сутінки не врятують. Вдень не треба заспокоюватись. Вже попереджали. І постраждає якийсь населений пункт в області, де от як декілька на околицях, декілька цвинтарів. Знаєте, як і навколо декілька сел, і в кожному селі от як багато-багато цвинтарів навколо. Або, знаєте, як де зараз ховають, і часто ховають, а ховають там. І там постраждає населений пункт. Пояснюю так, як іде картинкою. От як можу передати відчуття і картинку, так, ну, вибачте, якщо, може, не до кінця зрозуміло.
Дніпро, найближчі дні. Прокляття – це повторення ситуації. Страшно. Чомусь особливо жінкам треба бути в безпеці. Боже, хоч би не дав по пологовому вас також. Так, де маленькі діти. Угу. Є загроза. Як знаєте, злі язики носять, що там є ціль для, ціль для ворога. А ця ціль повністю соціальна інфраструктура, тобто для людей. Дніпро. Найближчі дні. Щось не виходить на фронті. О, багато вогню дуже. По перетину областей. Є загроза для сімей Дніпро. Дніпро, найближчі дні. Так, дивимось передмістя. Збиваємо. До міста йдуть. Знову діти, люди. От вдень дуже обережно відкриті місцевості. З трьох боків заходить. Як один район повністю пролетить. Готується. Доготується ворог до чогось на фронті, зараз подивимось, і до активної атаки на місто. Фронт, перетин областей, Дніпропетровщина. Як запитати правильно? Буферна десятикілометрова зона. Буферна десятикілометрова зона на Дніпропетровщині. Це буде руйнація. Це буде фізичне вибивання нас звідти, <clears throat> але й вони там не зможуть стояти. І десь є або водойма, річка. Отам, де є вода на прикордонні, там буде особливо важко. Як прикордоння зрозуміє, що їх населений пункт наступний, почуєте, побачите багато техніки, і зупиниться вона недалеко від вас. Наша. Недалеко це, ну, може, до трьох кілометрів від міста. Ви будете знати, відчувати, і це вам не скажуть, що зараз треба от втікати. Ворог, якийсь населений пункт, от він планує сильно обстрілювати.
Вас проїдуть, у вас не буде техніка стояти. Але от в той час треба на якийсь буде час виїхати. Тому що, тому що ну, якби забагато вогню. Я дуже коректно намагаюся це казати, бо ми не маємо права видавати якусь інформацію. Да? Ну, я бачу картинками місцину, де вони стоять, наші. Це за вами. Але сильно прильоти будуть, загострюються прильоти по вам. Павлоград найближчі дні. Постійно щось збиваєте, намагаєтесь захиститись, відповідей жодних. Таке відчуття, що у вас там позачинені всі ці міські ради, все позакривано, щось важке впаде, і, і така вирва, і тиша. Що з цим робити, що людям робити, не скажуть. Просто, от як, знаєте, ігнорують. Так, їдемо далі. Кам'янське. Інформація йшла. Трошки підвисла, вибачаюсь. Кам'янське. По Павлограду є загроза. Ой, як це? Зараз те, що бачу, опишу. СІЗО. Я хочу сказати, дивіться, <laughs> дуже дивно. Я хочу вам сказати про тюрму, а в мене фраза в голові лікарня, армія. Ну, я думаю, ми розгадаємо цей ребус, все, їдемо на Кам'янське. Далі. <clears throat> Передмістя, дороги, магістралі, рух, залізниця вже попередила, дуже активний ворог попадає. Прям понасипає якісь цілі поруч, дуже сильно в передмісті горить. Кам'янське найближчі дні. Чим важко, коли дивишся баченням, треба формулювати і не хочеться розтягувати відео. Хочеться швидше вам видати і відпустити вас. Дивна атака дронів на Кам'янське, як з іншого боку. Ви якби з одного, може, з півдня заходила, то ви з, з, з тилу, як знаєте, зайдуть. Їх не очікують звідти ці дрони, звідки взявся цей дрон. Кривий Ріг.
Башня. Звід тут якась завод виробництва, тут виробництво. Тут вже пішла цивільна інфраструктура. І тут прильот. Може, як не долетіти до чогось. Таємні плани ворога на вас. Ворог вважає, що вам щось буде доставлено до міста. Будуть намагатись це якби від очей ворога з... заховати. Буде висіти розвідник довго видивлятись. З води зайде. Потім підуть прильоти один за одним, причому дублюються знову цілі. Буде і спокійний період, але це буде оманливо. За картою дурня. Дивіться, ще як може бути. З вечора, з ночі почнеться, і нібито, ну, ранок, все світанок, все закінчилось. Ні. Нахлистом таким, знаєте, а давай знову туди полетим. На Кривий Ріг. Миру хочете. У вас все ж таки в області просто мрак. Горить, палає, падає, поля горять. Дуже гучно передмістя, потім ціль на місто. Будьте в безпеці. Нам вже скоро ці, знаєте, Іскандери, це буде навіть дитячі, дитячі забавки. Так, дивимось далі. Нікополь Марганець. По вам йшла інформація дуже дивно, дивилися Запоріжжя, дивилися ЗАЕС. І там йшло, що, знаєте, що орки як полігон на ЗАЕС зробили. І випробовують якусь нову зброю, можливо, навіть хімічну, по вам, по передмістям. По Нікополю більше, по Марганцю щось своє. Посилення обстрілів показувалося. Як тільки переговори якісь або розмови про переговори, починається ще сильніше у вас. Нікополь найближчі дні.
А тут щось важке на місто йде. Можуть бути і каби, важке щось. Хтось приїде з ревізією, подивитися, що у вас там, подивитися фронт і на той берег. Знову ж таки, питання ЗАЕС. Там вибуху не показувала, якесь загострення така ситуації і вибухи, але не сам реактор. На ЗАЕС є, і воно якось на вас буде впливати. Нікополь найближчі дні. Вам будуть рекомендувати виїжджати. Дуже гучно стане. Прям, ну, прям будуть, можливо, навіть обходити і просити якусь частину міста виїхати. Марганець найближчі дні. Передмістя. Ми знаємо, чому вони, чому вони туди б'ють, але це, знаєте, як колись, можливо, там були для них цілі, зараз немає. Не можуть влучити кудись, де військові відпочивають, не можуть влучити. Місцеві розуміють. <clears throat> Поруч постійно прильот, там вікна виносять. Це може бути якась, знаєте, як кафешка, щось таке. Вже на перший раз вікна виносять і знову потім. Прильот. У вас заїдуть машини, якісь тентовані наші, вони будуть проїжджати. Буде чути, чути як гуркіт. І от по цій вулиці, коли вони проїхали, просто буде сильний обстріл на день. З вечора зночі гуркіт, а на наступний день сильний обстріл. Ви зрозумієте. Ви от все ви зрозумієте.